Ну що, от нарешті і настав час для серйозної аналітики нашого улюбленого ігрового всесвіту. Що там, лор, теорії, куда, що, двемери пропали? Нашо аргоніанкам цицюльки. Оце саме та тема, яка дійсно цікавить серйозних людей. Окей, для тих, хто клікнув на цей відос чисто через клікбейтну прев'юшку, то давайте поясню коротенько, в чому взагалі прикол. Я так розумію, що доволі мало людей, які грали там в Скайрім чи Oblivion, задумувались хоч на секунду про те, що якби аргоніани у всесвіті TES – це розумні ящірки, які не народжують своїх дітей як люди. Вони взагалі не ссавці, вони відкладають яйця, що підтверджується купою діалогів і книжок. Ну і відповідно логічно припустити, що вигодовувати молоком своїх нащадків їм не треба, і виникає питання: на халєру їм ці штуки тоді взагалі потрібні? Давайте із цим доволі цікавим, на мою думку, питанням розберемося, а в процесі розмови можна ще зачепити фізіологію каджитів і зовнішній вигляд атронахів. Да, смішне слово. Але давайте для початку обговоримо одну доволі таки важливу штуку, без якої, власне, весь оцей от монолог не має жодного сенсу. 100% у коментарях знайдуться люди, які будуть писати щось в такому дусі. Ярик, ну ти лох чи куда? Це фентезі світ, і там можливо абсолютно все. Який сенс взагалі порівнювати нашу унилу какашечну реальність із прекрасним світом людей, ящірок і фурі? Ну да, це фентезі світ, але на нього, так само як і на нашу реальність, діють деякі обмеження. І якщо, наприклад, в якийсь Рівервуд на своєму хоботі, як на вертольоті, прилетить мамонт, з його ануса вилізе Ярик, скаже курлик, а тоді все це діло перетвориться на відро черешні, то від такого повороту навіть корінні жителі фентезі світу будуть, ну, м'яко кажучи, в ахуї. Це хоч і фентезі світ, але на нього так само діють обмеження нашої з вами реальності. Просто за рахунок наявності магії цих обмежень дещо менше, і власне їх можна з допомогою цієї магії іноді обійти. Але там також є свої закони фізики, біології, і навіть в магії є свої закони і обмеження, тобто тотальний абсолютний рандом неможливий. Ну і відповідно проводити паралелі із нашою з вами реальністю цілком собі можна. Ну, з цим, надіюсь, розібралися, тепер можна, власне, приступити до обговорення сьогоднішнього питання. В ігровій серії TES є така цікава книжечка, яка називається «Расовий філогенез». І в ній про наших лускатих друганів є такий от цікавий відривок. Далі цитата. Менш зрозуміло, чи здатні аргоніани і каджити схрещуватися з людьми і ельфами. Хоч і залишилися перекази різних епох про дітей подібних союзів, як і історії про союзи з Даедра, подібне потомство не було зареєстроване належним чином. Каджити відрізняються від людей і ельфів не тільки будовою скелета і фізіологією шкіри, але й обміном речовин. Аргоніани, як і дреуги, являють собою напівводяну троглодитну форму гуманоїдів, хоч і не ясно, до якої групи їх варто відносити. До дреугів, людей, мерів або, на думку автора цієї книги, до певних древоящерів Аргонії.
Ця книжка з'явилася ще в Моровінді, грі далекого 2002 року, але і через 200 років по місцевій хронології вона навряд чи втратила свою актуальність всередині всесвіту гри. І з неї стає ясно, що дослідники і науковці не можуть навіть визначитися, до якої групи віднести тих аргоніан, і також немає ніяких задокументованих свідчень того, щоб в аргоніан було потомство від людських і ельфійських рас. І з ймовірністю приблизно в 100% відсутність подібних задокументованих свідчень означає, що такого потомства просто-напросто ніколи й не існувало. Давайте зараз подумаємо логічно. В світі TES секс з аргоніанками це, звісно, екзотика, але в цілому, ну, доволі розповсюджена штука все-таки. Тобто, як мінімум, доступ якогось багатого олігарха до аргоніанської наложниці по-любому був. Та і в цілому статеві зв'язки простих людей з цими лускатими бешкетниками точно були в такій кількості, щоб чисто статистично кількість вагітних від людей аргоніанок була б, ну, як мінімум, відчутна і помітна. Ну і ці діти, якби вони взагалі могли існувати, мали б викликати в оточуючих, ну, деякі питання, і про них мали б залишитися хоча б якісь відомості. Але всі оці історії тільки на рівні слухів протягом всієї історії Тамріеля не було зареєстровано абсолютно жодного подібного дитинчати. Бо, як відомо із купи джерел, в тому числі від діалогів із самими аргоніанами, вони з яєць вилупляються. Тобто їхня фізіологія відрізняється від людської наскільки, що схрещування просто неможливе. Відповідно, ці ящірки відкладають яйця, із яких теж вилупляються ящірки. А ящірки не п'ють молоко, бо вони не ссавці.
Вила на місяць новий молода вовчиця.
Єдина тварина в нашій реальності, яка відкладає яйця, а тоді вигодовує потомство молоком, це качкодзьоб. Але, ну, це, мабуть, єдиний приклад, більше нічого в голову не приходить, якщо є варіанти, пишіть в коментарі. Але аргоніани на качкодзьобів точно навіть віддалено не схожі. Більше оці от хтиві аргоніанські діви нагадують, кого б ви думали? Аргоніан. Блять. Ігуан, блять. У них голова подібної форми, приплюснутий хвіст із характерними відростками, перепонки між пальцями і гребені на голові. І фізіологічно теж вони дуже схожі, і ті, і ті чудово плавають і відкладають яйця. Єдиний нюанс, що аргоніани вміють під водою дихати, а ігуани просто надовго дихання затримують. Але в аргоніан в іграх от вміння конкретно дихати під водою – це скоріше такий прикол від розрабів і просто ігрова умовність, бо у них, ну, на тілі навіть жабер нігде немає. Хіба що... Також з моєї сторони було б вкрай непрофесійно оминути той факт, що в модельки аргоніанина в Скайрімі нема пупка. І це абсолютно правильно, бо їх там якби і не повинно бути взагалі. Вони вилупляються з яєць і, відповідно, пуповини в них ніякої нема. І слава Богу, знаєте, аргоніани і так не сильно щоб гарні, а якби у них ще були оці видуті пупки, о, боже.
Також в аргоніан чоловіків нема сосків, що із названих вище причин теж дуже навіть логічно. І знову ж таки логічно, що в аргоніанок їх теж немає. Але тоді трошки незрозуміло, що вони там так бережно прикривають цими лівчиками від Victoria's Secret. Ну, как би нічого. Також дуже не хочу засмучувати всіх фанатів книжки «Хтива аргоніанська діва», але в аргоніанок в Скайрімі нема вагіни. Є лише орган, через який вони роблять пісі-каки і відкладають яйця, який має дуже поетичну назву клоака. Не знаю, що там у той графі з тою аргоніанкою робив в книжці, звісно, але виглядає і звучить це все діло не особо еротично. Ну, відповідно, з цього всього можна зробити висновок, що в теорії займатися сексом із аргоніанкою вроді би і можна, але людині чи ельфу дітей з нею завести точно неможливо. Ну і груди, соски, пупок та вагіна в аргоніанок в принципі відсутні. Прикривати білизною їм там банально нічого. І в цьому плані все дійсно реалістично було показано в Моравінді, де аргоніан обох статей можна було роздягнути і побачити, що там, ну, реально нічого нема, бо там нічого й не повинно бути. Але вже починаючи з Облівіона, розробники вирішили присобачити людям ящіркам, власне, оці от рудиментарні, непонятно навіщо приліплені взагалі молочні залози. Ну добре, понятно навіщо, для фансервісу. Але от конкретно оцей весь момент – це просто величезна ігрова умовність, і аргоніани всередині лора мають виглядати так, як в Моравінді. Тобто просто ящірка без якихось яскраво виражених чоловічих або жіночих статевих ознак, бо вони в них знаходяться глибоко всередині, так сказати, да. І також до жертв цього от фансервісу від розробників можна віднести атронахів вогню та спріганів. В цих істот нема статі, вони не розмножуються статевим шляхом, і відповідно в них немає жодних причин виглядати як сексапільна БДСМ-хазяйка і сочна мілфа. Але для фансервісу їх намалювали саме так. Хоча з точки зору лору атронахи, як і даедра, можуть обрати будь-яку форму, в якій вони хочуть перебувати. І схожість на жіночок в атронахів вогню можна пояснити тим, що вони, ну, просто так захотіли. До цих от котолюдей каджитів теж можна докопатись, наприклад, до того, чого це в їхніх жіночок тільки одна пара молочних залоз, що такое, чого їх не шість. Але їхня фізіологія занадто сильно пов'язана з магією. Форма новонародженого кота і його вид буквально залежать від того, яка комбінація місяців на небі при пологах. Тобто навіть вид батьків на зовнішній вигляд каджита впливу не має, що якби не особо науково і далеко від реальних законів біології. Ну і видів каджитів в лорі так дофіга, що хтось виглядає як звичайна домашня кішка, а хтось як хвостаті ельфи. Ну і всі проміжні варіації цих двох видів. Тому в когось із них в принципі може бути 6 грудей. Тож тут якихось протиріч із лором особо то й немає.
Ну, а на цьому в мене на сьогодні все. Пишіть, що ви там думаєте про цей відос в коментарі, можете якоїсь конструктивної критики навалити. Якщо хочете написати, що я лох, то, будь ласка, обґрунтуйте чого. Ну, а поки ви пишете оце все діло, то на ваших екранах можете бачити імена людей, які фінансово підтримують цей канал і дають мені можливість розвивати його. Дякую, народ, ви супер-мега-ультра круті. Я собі он купив новий мікрофон і ще одну лампу для освітлення. Скоро планую купити хромакей для того, щоб поки я тут трендю, ззаді мене був якийсь прикольний фон, там динамічно, туди-сюди, ну коротше, прикольно буде. Якщо у вас теж є бажання і можливість проявити фінансову підтримку, то ласкаво прошу в опис до цього відео. Ну і також давайте не забувати підтримувати нашу армію, без них точно нормальне життя не було б можливим. Посилання на «Повернись живим» також в описі під відео. Також підписуйтесь на групи в Телеграмі. Якщо вам мало лора, то є група із лором TES, де я пишу статті. А якщо мало Ярика, для чогось хочете його більше, то є група, де я кидаю крінжові меми, пишу міні-рецензії на книжки, фільми і всякі статті про ігри. Ну і посилання на стріми кидаю, да. Також дуже вдячний всім тим, хто донатить на стрімах, і, власне, пан Тодд Говард. Ви назавжди в моєму сердечку, дякую за те, що донатами купили мене собі в рабство. Не знаю, нафіга вам здався Ярик, але ну, захотілось вам, ну, треба то треба, шо ж, я не проти. І дякую за перегляд. Удачі!